Це зелений, червоний і чорний. І от так, як ми бачимо зараз, вона сама розставила.
«Фарби дихають війною». Виставку художника Олега Дробоцького нещодавно відкрили у Музеї історії Бердичева. Йому було 26, коли загинув неподалік Бахмута на Донеччині під час артобстрілу 3 роки тому. Роботи полеглого захисника, мандруючи Україною, приїхали й до Бердичева.
Куратор виставки Іванна Єрейська ще минулого року зв'язалася з нашим музеєм, і ми домовилися, що в лютому місяці вона відбудеться у нас в нашій виставковій залі. Молодий хлопець, 26 років, але прожив досить таки велике значне життя. Ми нашу виставку починали з слів, що
Народився Олег на Тернопільщині, змалку любив малювати, навчався у Кременецькому педагогічному коледжі, потім у Львівській національній академії мистецтв. Спочатку вирушав на фронт як волонтер, а згодом і підписав контракт.
Ну, якось воно так помаленьку розбавилося іншими кольорами. У нас наша колекція називається «Фарби дихають війною». Але буквально паралельно почала діяти виставка у Львівській академії мистецтв. Там виставка називається «Ад 242 Донецьк аеропорт». Тобто та ж сама тематика, але це Донецький аеропорт. Якщо роздивлятися картини, можна побачити три основні кольори. Кольори, які трохи вражають. Зелений, він більш такий спокійний, але, як сам автор казав, зелений колір – це колір зброї. Але ще два досить таки важких кольори – це червоний колір, колір плоті, колір крові. І чорний, сірий колір – це в основному картини, де він показав, зобразив своїх друзів, своїх побратимів.
І, звісно, самого себе, адже окремі роботи Олега Дробоцького у сіро-чорних кольорах називають автопортретами.
Наразі ми не знаємо, куди буде подорожувати виставка наша далі, але вона об'їхала вже більше 20 міст України. Три виставки його були за кордоном, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах і в Німеччині. Я думаю, варто нашим місцевим і студентам, і здобувачам освіти. Може, учням і важко буде сприйняти ще цю виставку, але місцеві жителі, я вважаю, мають переглянути.
Виставка Олега Дробоцького «Фарби дихають війною» діятиме у Музеї історії Бердичева до 6 березня.